Ти власниця фарбованого та освітленого волосся і маєш сухі та посічені кінчики? Тоді ось ця олійка – це те, що ти давно шукаєш. LUX OIL від Molly – легка олія, яку використовують профі. Без обтяження, але з вау-ефектом. Ця олія для відновлення пошкодженого волосся та посічених кінчиків. Розкішне легке масло для всіх типів волосся. Формула на основі силіконів нового покоління, яка створює невидимий бар'єр, що захищає волосся від посічення, сухості та тьмяності. Потрібно всього декілька крапель, і волосся виглядає як наче після салону.
Won't you come down and get me? I like it when you hold me tight. You make me feel nice.
Цей засіб рекомендую не лише я, а й професіонали.